У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за квітень 2025 року. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців — це рубрика, у якій я розповідаю про PlayStation Plus Essential, тобто три ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців — це рубрика, де я розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто 20 ігор у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ — це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість донатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Hogwarts Legacy – це рольова гра від Warner Bros. Games, дія якої відбувається у чарівному всесвіті Гаррі Поттера в кінці 1800-х років, де ви граєте за студента Хогвартсу, який володіє унікальною здатністю до давньої магії. Під час навчання ви стикаєтеся з повстанням гоблинів, загрозою для чарівного світу та розкриваєте таємниці, що можуть змінити його назавжди. У грі ви можете досліджувати Хогвартс, Хогсмід, заборонений ліс та інші місця магічного світу. Ви також взаємодієте з професорами, однокласниками та виконуєте різноманітні квести. У гри відсутній багатокористувацький режим. З приводу оптимізації на PS5. У грі присутні аж 5 режимів графіки, проте я не вважаю за потрібне детально описувати окремо кожен з цих 5 режимів, бо, як на мене, більшість гравців використовує режим продуктивності 60 FPS, режим якості 30 FPS та режим якості з трасуванням променів, також 30 FPS. А на детальний опис інших режимів я витрачати хронометраж цього відео не бажаю, бо все одно більшість гравців просто не володіють сучасними телевізорами зі 120 Гц. Тож давайте я просто опишу ситуацію з цими трьома найпопулярнішими режимами графіки. Режим продуктивності більшість часу забезпечує стабільні 60 FPS, за винятком деяких моментів. Наприклад, коли гравець переходить між кімнатами у Хогвартсі, то FPS падає від 60 до 55-50 кадрів. Але це не критично. Режим якості також працює досить добре та забезпечує стабільні 30 FPS, які майже ніколи не падають. У свою чергу, режим якості з трасуванням променів також забезпечує стабільні 30 FPS, як і попередній режим графіки, але інколи можна спостерігати незначні падіння кадрів. Тож, як ви бачите, обидва режими графіки працюють досить стабільно, без якихось критичних моментів. Говорячи про оптимізацію на PS5 Pro, то ситуація набагато краще, воно і не дивно. Проте не все так просто. Наприклад, у режимі продуктивності гра працює у стабільних 60 FPS, окрім тих випадків, коли гравець подорожує інтер'єрами Хогвартсу або вузькими вулицями Хогсміту. Тоді FPS падає до 58 кадрів, що взагалі не критично, тобто тут ситуація дуже схожа з PS5 версією.
А у свою чергу режим якості працює ідеально та забезпечує стабільні 30 FPS на протязі усієї гри у будь-яких локаціях. Проте ситуація з режимом якості з трасуванням променів трохи інакша. Він також майже завжди забезпечує стабільні 30 FPS, але час від часу спостерігаються невеликі падіння кадрів до 27, особливо під час перебування у Хогсміді. Я вважаю, що це досить круто отримати по підписці нову велику рольову гру по всесвіту Гаррі Поттера з відкритим світом та великою купою фансервісу, проходження якої може зайняти сотні годин, тим паче, що гра насичена великою кількістю основних та побічних квестів. А ще залежно від того, який факультет ви обрали на початку гри, деякі елементи сюжету та ігроладу будуть змінюватись. І фактично ви можете пройти цю гру 4 рази, обираючи кожного разу новий факультет. Проте спільнота сприйняла цю гру дуже по-різному. З одного боку, фанати були розчаровані тим, що сам Гаррі Поттер не з'явився у грі, бо по сюжету на дворі 1800 і Гаррі ще не встиг народитися. А з іншого боку, фанати були задоволені, бо ця рольова гра фактично дає тобі можливість стати одним з студентів Хогвартсу і частиною цього казкового всесвіту. І ще додайте той факт, що гра нова і вийшла 2 роки тому. У підсумку я рекомендую цю гру для проходження усім, тим, хто полюбляє всесвіт Джоан Роулінг, та тим, хто ніколи не був фанатом цього всесвіту, але полюбляє великі сюжетні рольові ігри з відкритим світом та великою кількістю різноманітних квестів. Ех, шкода, що я придбав цю гру на розпродажі під час Чорної п'ятниці. Треба було знову дочекатись PS Plus і зекономив би шекелі. Можете мене знову привітати у коментарях. У гри відсутня українська локалізація. Blue Prince – це атмосферна пригодницька головоломка від Raw Fury, де гравець досліджує змінний лабіринт загадкового маєтку, намагаючись віднайти шлях до трону, який кожного разу розташований інакше. Гравець опиняється в загадковому готичному маєтку, що постійно змінює свою архітектуру та приховує безліч таємниць. Ви граєте роль людини, яка прагне дістатися тронної кімнати, аби отримати шанс змінити свою долю. Однак у вас є лише 12 ходів, щоб це зробити. Після кожного кроку маєток змінюється, а час спливає. Палац живе власним життям. Кожна кімната може відкрити щось нове або знищити попередній прогрес, а вибір, куди йти далі, формує не лише маршрут, а й саму структуру будівлі. Поступово гравець відкриває фрагменти історії, що пов'язують його з маєтком, троном і таємничими силами, які в ньому мешкають. У гри відсутній багатокористувацький режим. На момент запису цього відео гра вже доступна для завантаження. Тож, якщо вам цікаві загадкові інді-головоломки, ця гра, можливо, вам сподобається. А загалом я вважаю, що це дуже круто отримати гру по підписці на релізі, тому я в принципі рекомендую спробувати її усім. До речі, якщо ви вже в неї грали, то будь ласка, напишіть коментар з думкою про цю гру. Мені було би дуже цікаво почитати. У гри відсутня українська локалізація.
Lost Records: Bloom and Rage – Tape 2. Це інтерактивне кіно, яке продовжує історію підліткової дружби та нерозкритих таємниць 90-х років, переплітаючи минуле і теперішнє через атмосферу ностальгії та музики. Це продовження історії чотирьох подруг – Сван, Нори, Отем і Кет, які влітку 1995 року пережили подію, що змінила їхнє життя. У другій частині, дія якої відбувається у серпні того ж року, гравець дізнається про наслідки цієї події, що призвела до розриву їхньої дружби. Через 27 років, у 2022 році, жінки знову зустрічаються, щоб зіткнутися з давно забутими таємницями, які вони колись пообіцяли ніколи не згадувати. Гра поєднує дві часові лінії – 1995 та 2022, дозволяючи гравцеві впливати на розвиток сюжету через вибір діалогів і дій. Ключовим елементом ігроладу є використання камери з фон для запису подій, що відкриває нові аспекти історії та впливає на взаємини між персонажами. Як я вже й казав раніше, я вважаю, що це дуже круто отримати по підписці якусь цікаву гру на релізі, яку ти би скоріше за все ніколи не придбав. Тим паче, що перший епізод також роздавали по підписці на релізі. Тому якщо вам сподобався перший епізод, чи Life is Strange, чи загалом ви любите інтерактивне кіно, тоді ця гра для вас. А щодо мене, то інтерактивне кіно – один з моїх найулюбленіших жанрів, а Detroit Become Human та Heavy Rain від геймдизайнера Девіда Кейджа одні з моїх найулюбленіших ігор взагалі. Проте мені ніколи не подобалась франшиза Life is Strange, тому скоріш за все ця гра не для мене. Але якщо ви проходили перший епізод, напишіть вашу думку у коментарях. EA Sports PGA Tour – це реалістичний симулятор, який пропонує гравцям зануритися у світ професійного гольфу, змагаючись на 30 детально відтворених полях та використовуючи нову систему ударів Pure Strike для максимальної автентичності гри. У гри присутній багатокористувацький режим з наявністю рейтингових матчів. Також у гри присутній локальний режим на одному екрані до 4 гравців, який дозволяє грати як по черзі, так і одночасно. На момент запису цього відео гра вже доступна для завантаження. Я вважаю, що це досить непогано отримувати по підписці спортивні ігри, як цей симулятор Дональда Фредовича, який я особисто ніколи би не придбав, а ось пограти по підписці саме воно. Тому якщо вам завжди був цікавий гольф, чи ви завжди хотіли відчути, як це бути Дональдом Фредовичем, або до вас прийшли ваші друзі і ви хочете пограти у щось нове, а FIFA вам вже набридла, тоді ця гра ваш вибір на вечір. А для мене особисто ця гра не потрібна, бо якщо я захочу пограти у гольф, я завжди можу завантажити GTA 5. Хто зрозумів, той зрозумів. У гри відсутня українська локалізація. Battlefield 1 – це масштабний шутер від першої особи від DICE, що переносить гравця у жорстокі кінематографічні битви Першої світової війни з великою кількістю техніки, окопами та динамічними картами. Сюжет гри подається у форматі антології з 5 історій, кожна з яких показує різні фронти Першої світової війни через долі окремих героїв, від британського танкіста та італійського альпійського солдата до арабської повстанки, що воює разом із Лоуренсом Аравійським. У гри присутній онлайн-мультиплеєр до 64 гравців такими режимами. Завоювання — це масштабна війна з технікою та піхотою, де гравці мають захоплювати ключові точки на мапі. Домінування — зменшена версія режиму завоювання на зменшених мапах, у якому відсутня будь-яка техніка. Операції — кінематографічний режим із історичними сценаріями, у якому одна сторона захищає, а інша атакує лінії фронту. Таким чином гравці просуваються через декілька мап залежно від лінії фронту. Штурм — це досить цікавий режим, у якому одна сторона має знищити телеграфи, а інша завадити їм. Я вважаю, що це досить круто отримати по підписці якісний шутер від першої особи з класним сюжетом та відверто епічним багатокористувацьким режимом. Battlefield 1 — це шутер, у якому я провів десятки годин. До речі, цю гру вже колись роздавали по PS Plus Collection у листопаді 2020 року. Загалом, з точки зору багатокористувацького режиму, серія ігор Battlefield завжди мені подобалась більше, ніж Call of Duty, окрім хіба що Modern Warfare, звичайно. Мені дуже сподобався сюжет гри. Це максимально епічна та драматична антологія з п'яти різних історій, які пов'язані між собою однією глобальною війною. У сюжетній кампанії ми бачимо війну з різних фронтів та стаємо учасниками історичних битв, які зроблені максимально якісно та кінематографічно. Гра чудово передає атмосферу Першої світової, не дивлячись на деякі історичні неточності. До прикладу, існування автоматичної зброї, яка у той період часу існувати просто не могла, чи відсутність українських січових стрільців. Сама ж сюжетна кампанія просто насичена неймовірно гарними локаціями та різноманітними механіками. Гра також дуже якісно зроблена з точки зору арт-дизайну, який також чудово передає жахливу атмосферу Першої світової війни. Те ж саме стосується саунд-дизайну гри, який неймовірно якісно зроблений та інколи відверто лякає своїми звуками пострілів, криків, вибухів чи авіації, яка пролітає над головою. Багатокористувацький режим також дуже якісний. Через наявність цікавих режимів, гарних мап, які чудово передають атмосферу тотальної війни за допомогою якісного арт та звукового дизайну, також гра виглядає максимально похмуро, ніяких тобі скінчиків чи яскравих кольорів, як у тому ж Battlefield 2042. Також у гри присутня реалістична руйнація будівель та інших об'єктів. На відміну від того ж Battlefield 2042, де ти навіть трансформаторну будку не зруйнуєш. А моменти, коли на мапі вибухає та падає дирижабль, цілковитий епос. Тож якщо ви любите якісні сюжетні шутери, або ж якісні багатокористувацькі шутери з цікавими режимами та найголовніше атмосферою війни, у якій ви хочете грати з вашими друзями, тоді Battlefield 1 ваш вибір. Загалом рекомендую цей шутер від першої особи усім. У гри відсутня українська локалізація. PlateUp – це кооперативна кулінарна гра з елементами роглайту від Yogscast Games, де гравці керують рестораном, готують страви, обслуговують клієнтів і поступово модернізують кухню, щоб вижити якомога довше. У гри присутній багатокористувацький режим. У гри також присутній локальний кооперативний режим до 4 гравців. Я вважаю, що це досить непогано отримувати такі ігри саме по підписці, бо я, наприклад, навряд чи придбав би подібну гру. А ось по підписці саме те, що треба. Сама ж гра по ідеї та стилістиці нагадує іншу відому серію кооперативних Ігор на тему кулінарії Overcooked, яка у свій час просто вибухнула у популярності. І ці ігри також роздавали по PS Plus. Тож, як і Overcooked, ця гра дуже добре підходить для ситуацій, коли до вас прийшла компанія друзів і ви хочете пограти у щось незвичайне. Але будьте обережні, оскільки через цю гру ви можете посваритись та припинити спілкування зі своїми друзями. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні з 15 квітня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка досить хороша, оскільки у цій добірці ми отримаємо рольову гру у відкритому світі по всесвіту Гаррі Поттера, дві нові гри, які роздають по підписці вже на релізі, симулятор гольфу, якісний шутер від першої особи та веселу інді-гру для фану з друзями. Але у цієї добірки є один суттєвий недолік – відсутність будь-якої гри з українською локалізацією. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою сторінку Донателло. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна – мати. До нової зустрічі!